Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Я вітаю усіх глядачів та слухачів Radio NV. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях НВ. Спробуємо в тому числі підсумувати ті події, заяви і новини, які ми і щойно почули, і загалом відбуваються впродовж цього тижня. Це і атака на Польщу, російська атака, це і високі гості в Києві, зокрема спецпредставник Трампа Кіт Келлог. До нашого ефіру вже долучився Костянтин Єлісєєв, надзвичайний повноважний посол, посол України при Європейському Союзі 2010-15 роки і голова Центру нових рішень. Я вас вітаю, доброго дня.
Вітаю, дякую за запрошення.
Пане посол, а як ви думаєте, навіщо Кіт Келлог ось знову приїхав в Україну? Був недавно і ніби свят ніяких немає. Ну і те, що говориться в офіційних повідомленнях, там які питання обговорюють, здавалося би, можна було якось і онлайн вирішити.
Ну, можливо, він приїхав для того, щоб захистити українських громадян, українські міста і селища. Ну, це ви знаєте чому, тому що коли він кожен раз приїжджає, є цікава тенденція, російський агресор не обстрілює, ну, як кажуть, не здійснює потужні дронові ракетний терор проти української території. Це, звичайно, і трошки смішно виглядає, але насправді це так. Якщо серйозно, то візит це був очікуваний. Коли минулого разу він приїздив, якщо не помиляюсь, 2 тижні, він планував, що через 2 тижні знов приїде. І причина приїзду – це участь у заходах в рамках конференції ЄС. І тому я думаю, що він приїхав для того, щоб зустрітися, переговорити. Вже вчора він мав зустріч з президентом України. Я думаю, це для того, щоб продовжувати, так би мовити, міряти політичну температуру в Україні, подивитися, що відбувається насправді. Ну і, звичайно, він приїхав в той час, коли зараз всі обговорюють атаки дронами польської території. Я думаю, що, звичайно, він використає цю можливість для того, щоб зустрітися з іншими гостями конференції. Зараз анонсували приїзд того ж Радека Сікорського, міністра закордонних справ. Але я якихось серйозних проривів поки що не очікую. Ви все знаєте, що зараз триває робота Європейського Союзу і американців щодо координації запровадження санкцій. <clears throat> Ви знаєте, що цього тижня у Вашингтоні були відповідні європейські експерти і спеціальний представник ЄС з питань санкцій, де вони обговорили можливість координації.
Поки що результатів немає, але, наскільки я розумію, є велика розбіжність. В той час, як Трамп робить акцент на так званий механізм, інструмент тарифів, підвищення тарифів, зокрема, то Європейський Союз робить акцент саме на санкціях, тобто запровадження там персональних санкцій, економічних санкцій, енергетичних санкцій і так далі. Наскільки я розумію, поки що спільної точки зору вони не знайшли з цього питання і обговорення продовжується. Але ми чекаємо, що буде виконана обіцянка Європейського Союзу, зокрема президента Європейської комісії, яку вона розробила буквально нещодавно, про те, що ближчим часом буде ухвалений так званий 19-й пакет санкцій, і ми сподіваємося, що він буде більш потужний, ніж всі попередні.
Я думаю, що ми ще з вами сьогодні повернемося до теми дебатів в Європарламенті, які відбуваються щодо України. Але дозвольте ще тоді на Польщі зупинитися. Я от бачила заяви Дональда Трампа, ну, виглядає так, що він сприйняв оцю атаку на російських дронів на Польщу як просто помилку. Він продовжує вважати, що переговори рухаються в правильному напрямку, що він бачить якийсь позитив, а те, що відбулося, ну, це просто помилка, ексцес виконавця. Якщо я правильно зрозуміла його риторику, як ви зрозуміли?
Ну, по-перше, те, що відбулося з Польщею, зокрема атаки дронами з боку Росії, рано чи пізно це мало б відбутися. І це відбулося. Це по-перше. По-друге, я думаю, що треба вже припинити цю практику, коли щось відбувається на території європейського континенту, і всі чекають, коли прокинеться президент Трамп і дасть якусь реакцію, і залежно від цієї реакції будуть європейці діяти. Ще раз хотів би наголосити, що європейцям пора, як кажуть, прокинутися, зняти піжаму, в якій вони продовжують ще спати, і все-таки більш активно діяти і самим відповідати за власну безпеку на європейському континенті і вже вчитися самим діяти. В цій ситуації, що відбулося навколо Польщі, багато вже думок висловлено, пропозицій. Давайте подивимося, які будуть підсумки розслідування, яке триває. Але в цьому зв'язку виникає одне з перших питань. Чому це відбулося, по-перше? По-друге, а де ж була розвідка? Мені здається, що існує ж розвідка країн Альянсу, які б мали все це передбачити. На превеликий жаль, цього не відбулося. З свого боку, Путін чітко показує, що він грає одразу або діє одразу на кількох фронтах. Це не лише політичний і психологічний, але й дипломатичний та військовий. І, звичайно, Він переслідував певну мету, запускаючи ці дрони в бік території Польщі, а в даному випадку ми маємо говорити в бік території країн-членів Альянсу, бо він на такий спосіб, і я згоден з тими експертами, які кажуть, тестував реакцію НАТО. Реакцію НАТО з точки зору, як швидко будуть діяти системи оповіщення, як швидко будуть підняті відповідні літаки, там F-16, F-35, як будуть діяти радари, бо для Путіна це дуже цінна інформація, здобута в режимі воєнного часу. Ну і, звичайно, він перевіряв дальність цих дронів, перевіряв, наскільки вони долітять. От, звичайно, здійснювалися заходи, як я розумію, з оптимізації маршрутів. Тобто все це вони перевіряли і, звичайно, психологічно Путін також виграв, бо він, по суті, посіяв паніку і хаос. І не дарма він робив ці нальоти саме на територію Польщі. Ми знаємо, сьогодні в Польщі є особливість політичної ситуації, так зване протистояння між президентом Польщі і прем'єр-міністром Польщі. І, звичайно, це також було використано для дестабілізації політичної ситуації в країні-члена Альянсу. Але зараз стоїть питання, що робити. І НАТО, на мій погляд, перебуває в певній, як кажуть, розтяжці. Вони на сьогодні трошки не розуміють, як на це реагувати. Реагувати потужно і рішуче, чи, можливо, як кажуть, закрити очі на все і діяти в режимі, як сказав Трамп, що це, можливо, була помилка. Мені здається, ця ситуація досить серйозна, і це виклик для країн-членів Альянсу. Подивимося, як вони будуть реагувати. Але ця ситуація показала, що на сьогодні Україна і українське ППО є найбільш навченими, найбільш готовими для боротьби з російськими дронами. Всі звертають увагу, що Україна в середньому збиває під час нальотів російських дронів 80-90%. Ну, коли був нальот на територію Польщі, ми бачили, який відсоток був збитий з боку польських ППО.
Ну так, а от ви кажете, що в НАТО зараз НАТО на розтяжці, в них там є варіант або проявити рішучість, або ні. Ну ось вони повідомили про застосування 4 статті. Це консультації, наскільки я розумію. Ну це рішучість чи нерішучість?
Ви знаєте, це банальне скликання так званої консультації на політичному рівні. Нагадаю, що механізм консультації передбачено в багатьох документах. Зокрема, механізм консультації, нагадаю, був передбачений і в сумнозвісному Будапештському меморандуму, згідно з яким Україні давали так звані гарантії безпеки. Там теж було скликання політичних консультацій у разі загрози територіальної цілісності і суверенітету України. Тому консультації – це, так би мовити, а поговорити. На мій погляд, треба вже не говорити, а діяти. І дуже слушно ставлять зараз всі військові експерти питання, наприклад, співвідношення між ціною <clears throat> застосування ракет «Петріот», ракет ППО, літаків F-35 і ціною тих дронів, які запускає Росія. Ці ціни неспівмірні. І, звичайно, це теж має турбувати країни Альянсу. Звичайно, ми всі, я хотів би нагадати, що стаття 5 – це коли є застосування, як кажуть, зброї проти нападника на територію країн Альянсу, застосовували лише один раз, це 11 вересня 2001 року. Станом на сьогодні поки що цю статтю не задіювали. Але зверніть увагу, Путін атакував країну ЄС і країну НАТО в день, коли Урсула ван дер Ляєн робила щорічну доповідь про State of the Union. Тобто це фундаментальна доповідь. Дехто скаже, це було випадково, але, на мій погляд, випадковості тут не треба шукати. Я думаю, це теж було спрямовано на те, щоб показати, що Росія розглядає сьогодні і сусідні з Україною територію як зону потенційного нападу. І, звичайно, зараз активізувалися дебати всередині ЄС і НАТО, як на це реагувати. Мене в цій ситуації непокоїть, що країни європейські і натівські говорять, давайте побудуємо антидронову або антиракетну стіну на кордоні, зокрема, між Польщею і Україною. Я категорично проти цього. Нам треба будувати стіну на кордоні між Україною і Росією. І тут Україна має відіграти теж свою важливу роль не з точки зору тренування і передачі досвіду, а з точки зору інтеграції в загальну систему протиракетної оборони країн НАТО.
Добре, що в такому випадку має робити Україна? Ну, зараз, я так розумію, що все-таки більш рішучих дій очікують все-таки від НАТО, очікують, що Трамп не буде називати це помилкою, тому що в НАТО нібито всі рівні, але ж є рівніші, і там одну з головних скрипок все-таки в Альянсі грають Сполучені Штати. Що за цих обставин робити Україні? Я бачила заяви Володимира Зеленського, він ніби як дорікнув західним партнерам про те, що заяв багато, а дій небагато, дій дефіцит, він сказав. Також я бачу, що Україна попереджає Захід про те, що ця атака – це була лише репетиція Третьої світової, давайте разом щось робити, діяти, будувати, не знаю, там, будувати спільний повітряний простір, захищати, точніше, спільний повітряний простір. Що ще може зробити Україна? Сказати, зробити, зініціювати?
Ну, по-перше, Україна має продовжувати будити Захід. І трагедія України, якщо відверто сказати, полягає в тому, що Захід поки що відмовляється нанести воєнну поразку Росії. І Росія це чітко відчуває. І саме тому вона, це її розв'язує руки, і вона діє так, як хоче. І це дуже відверте моє визнання, тому що треба дійсно нашим партнерам зрозуміти, що далі Спускати все на гальма результату не дасть. Що стосується України, то я думаю, що вже все більше роздається голосів від нашого політикуму і воєнних експертів про те, що нам треба спільно з партнерами розгорнути повітряний компонент так званої коаліції рішучих або охочих вздовж західного кордону України. Це як перший крок. Всі ми говоримо про цю коаліцію охочих, от давайте ми перевіримо цю коаліцію охочих в реальних діях. Тому вона має стати не коаліцією охочих, а коаліцією дій. І от перша дія, перший, як кажуть, виклик – це розгортання повітряного компоненту. Я думаю, що якраз стимулом і приводом для розгортання мала б стати оця дронова атака Росії на територію Польщі. Я дуже сподіваюся, що сьогодні, зокрема, і під час візиту Сікорського, і під час подальших контактів з країнами Альянсу буде ця тема обговорена. По-друге, я вважаю, що крім того, що вчора, ви знаєте, була надзвичайна зустріч послів Альянсу з генсеком НАТО. Ви знаєте, сьогодні буде засідання Ради безпеки ООН скликана на вимогу польської делегації в Нью-Йорку. Але я думаю, що українська сторона мала б ініціювати надзвичайне засідання Ради Україна-НАТО. Ви знаєте, цей механізм існує для того, щоб уже в цьому форматі обговорити шляхи дій. Тим більше всі визнають, і навіть польська сторона, що дійсно Україна може допомогти НАТО справитися з цим викликом. І всі ви знаєте, що вже є домовленість про те, що польські військові приїдуть до України для того, щоб отримати знання, як протидіяти і в який спосіб російським дроновим атакам. Тому я ще раз наголошую, нам треба негайно ініціювати засідання Ради Україна-НАТО, і нам треба тут, це для нас шанс долучитися до спільної взаємодії з НАТО. А спільна взаємодія з НАТО – це, по суті, вже практична інтеграція до Альянсу. Ну, я дуже сподіваюся, що зрештою на стіл перемовин буде винесено або знову винесено питання членства України в НАТО.
Тепер я обіцяла повернутися до теми дебатів у Європарламенті, які відбувалися щодо України. І там, до речі, теж піднімалося питання посилення обороноздатності України. Але не лише там також Україні дорікнули або українській владі дорікнули в тому, що щоб вона мала скасувати санкції щодо представників опозиції, зберігати плюралізм у Верховній Раді. І на тлі цього всього мені також на цьому тижні доводилося чути, можливо, таких євроскептиків про те, що ледь не вже ухвалене рішення в Євросоюзі про те, що Молдова і Україна до Євросоюзу рухаються порівно. Чи могли би ви зараз підсумувати ось своє бачення, чим завершилися ці дебати?
Ну, по-перше, ви праві, було ухвалено щорічну доповідь, і на основі доповіді резолюції Європарламенту більшості голосів, понад 70% євродепутатів підтримали. Це фундаментальна доповідь, в якій є багато компонентів, але переважно дві основи. Це так звана основа, пов'язана з безпекою і пов'язана з агресією Росії проти України. Тут дійсно є дуже важливі елементи, зокрема, в резолюції чітко наголошено на важливості допомоги України не лише військової, але і, наприклад, конфіскації заморожених російських активів, їх використання на цілі надання зброї України. Тут є також, наприклад, дуже важливий заклик до Угорщини окремий, до прем'єра Орбана припинити ставити перепони Україні на шляху до інтеграції до ЄС. Я вважаю, це дуже потужна заява. Звичайно, там є дуже багато аспектів, пов'язаних з фінансово-економічною допомогою, з питанням запровадження, я сказав би, ядерних санкцій проти російського агресора. Все це там є. Другий компонент є, це дійсно так званий, я б їх назвав би, демократичні гарантії. Вони пов'язані, звичайно, з <clears throat> посиленням демократичних тенденцій України, запобігання авторитарних тенденцій. І, звичайно, дуже важливо, що це пов'язано з інтеграцією України до Європейського Союзу. Там чітко прописано, що Україна має зробити ближчим часом для того, щоб дійсно розпочали ефективні перемовини і стати демократично більш потужною. Тому що ключовим меседжем під час виступів було те, що ЄС готово ухвалити рішення про прийняття України до ЄС, але Україна має, будучи членом ЄС, посилити Європейський Союз, а не послабити. Посилити вона може бути, якщо вона туди увійде сильно і потужно з точки зору демократії, верховенства права. Саме тому там є речі, пов'язані, зокрема, і з реформою, зокрема, Державного бюро розслідування, там чітко на це наголошено, бо яка себе дискредитувала під час відомих подій, пов'язаних із липневим протистоянням з САП і НАБУ. Там є чітко показано про важливість реформи АРМА, про важливість запуску роботи Конституційного суду. І, звичайно, там є прямий окремий параграф, і це безпрецедентно, де чітко наголошено, що український уряд, українська влада має скасувати заборону на закордонні відрядження депутатів Верховної Ради і проведення так званої парламентської демократії. Там, до речі, дуже важливо є питання, пов'язане з свободою ЗМІ, і наголошено на неприйнятності будь-якої політичної цензури в Україні. Звичайно, я можу довго далі перераховувати, але, звичайно, там є також заклик, що для мене дуже важливо, в декількох пасажах про важливість внутрішньої єдності всередині держави і заклик до української влади співпрацювати з демократичною опозицією і припинити політичне переслідування політичних опонентів. І там чітко згадується, наприклад, інструмент санкцій, який сьогодні застосовується РНБО проти політичних опонентів. Це безпрецедентні речі, які вставлені в резолюцію. І, наскільки я розумію, на наступному тижні відбудеться пленарна сесія Української Верховної Ради, і там планується, за попередньою інформацією, наскільки я чув, обговорення програми пріоритетів діяльності українського уряду. І я дуже сподіваюся, що в програмі уряду всі ці компоненти будуть включені для того, щоб ми показали, що ми є дійсно європейська держава і ми готові в швидкий спосіб вирішувати ті недоліки, ті проблеми, які на сьогодні залишаються.
Я тоді, з вашого дозволу, можливо, хтось не чув, не бачив, але для повноти картини процитую заяву депутата Європейського парламенту Міхаеля Галера, який от, власне, ну, що він сказав з приводу того, що от ви щойно частково процитували. Він заявив, що Україна має продовжувати використовувати свій імпульс реформ, зміцнювати свої демократичні інститути, погоджувати свої дії із спільною зовнішньою політикою, політикою безпеки ЄС, також боротися з корупцією, недоліками судової системи. І це ті кроки не лише є вирішальними для вступу до ЄС, вони є основою довіри населення до держави та правової системи. Ну і також є заклик припинити несвоєчасні та політично мотивовані судові процеси та санкції проти представників опозиції, зберігати парламентський плюралізм і сприяти конструктивному діалогу в Верховній Раді. Єдине, що скажу, пане посол, що ось ці резолюції Європарламенту, вони ж не мають якоїсь обов'язкової юридичної сили, ну, але тим не менш вони відображають чітку позицію Європейського парламенту. Ще одне питання, якщо дозволите. З вами я ще не обговорювала, хоча з вашими колегами-дипломатами, послами обговорювала. Ось ця заборона, яку, здається, 3 або 4 вересня уряд видав щодо заборони на виїзд з країни для дипломатів, надзвичайних повноважених послів, але які при цьому не займають державних посад. Вона ж вас також стосується чи ні?
Ви знаєте, мені дуже прикро говорити на цю тему, але скажу досить лаконічно. Дійсно, вона стосується і мене, і, якщо чесно, стосується всього-навсього десь 8-10 українських надзвичайних і повноважних послів, і переважно це посли високого рангу, тобто колишні міністри. Тут згадаю не лише Кулебу і, наприклад, того ж Пристайка, колишніх міністрів закордонних справ, але й згадаю там Валерія Чалого, згадаю, наприклад, того ж Дещицю. Тому, на превеликий жаль, це відбулося, і якщо дійсно держава починає боротися з дипломатами професійними, то щось, значить, відбувається не так. В нормальній демократичній країні, особливо в епоху, в період війни і викликів для держави, влада має об'єднувати навколо себе все патріотичні, <clears throat> професійні сили. І я до цих сил включаю також і надзвичайних повноважних послів, які мають дуже потужні зв'язки в багатьох столицях і Європи, і світу, і потенціал яких можна було використати. Зокрема, посиливши, наприклад, ту ж переговорну команду, яка сьогодні працює з метою припинення війни і відновлення миру в Україну. На превеликий жаль, це прикро констатувати, <clears throat> але <clears throat> замість конструктиву ми сьогодні бачимо лише атаки. Але, ну, ви знаєте, ми переживемо. Я буду далі, і ми всі будемо керуватися відомим принципом відомого українського політика, дипломата Геннадія Йосиповича Вдовенка, що дипломати і посли на сьогодні відповідають трьом П: патріотичні, порядні і професійні. І ми будемо, як кажуть, цей хрест нести і спробувати теж у наших зусиллях допомагати і українській владі, і українській дипломатії. Не потрібно ставити до українців як до ворогів. Ми всі, незалежно від політичних поглядів, ми всі є українці. Особливо, коли йдеться про, я ще раз кажу, досвідчених професійних дипломатів, які можуть ще багато допомогти українській державі.
Так, а ви розумієте, проти когось конкретно було це рішення ухвалене? Чи просто, я не знаю, щоб одна з версій, так, щоб показати чи продемонструвати перед українським суспільством, що перед законом всі однакові. От заборонено виїзд чоловіків призовного віку, ну, а чим посли інакше?
Ви знаєте, я не хочу, і мені не дуже приємно це констатувати, ухвалено рішення, але ну, мене турбує те, що йдеться весь час на, знаєте, запровадження обмежень. Ви знаєте, що є обмеження, наприклад, на відрядження тих же ж народних депутатів, зараз обмежуються посли. Ну, скоро ми так, і, вибачте, до мишей дійдемо. Тому я не хотів би зараз цю тему, як кажуть, розмухувати. Ми це, як кажуть, переживемо, але мій меседж ключовий, що треба на сьогодні Період збирати каміння і об'єднуватися, і використовувати той потенціал, який існує сьогодні в державі, а не зводити певні рахунки. Я не хотів би спекулювати, чому це відбулося, хто це ініціював, в який спосіб. Єдине, що я хотів би сказати, що знов-таки це дуже прикрий епізод, який не повинен позначитися на нашій дипломатії. Я дуже сподіваюся, що рано чи пізно це буде скасовано і ці обмеження також будуть скасовані.
Можливо, скасують, коли Дмитро Кулеба повернеться з відрядження, тому що якраз це сталося після того, коли він виїхав на конференцію за кордон. І за однією з версій було направлено спеціально проти нього, хоча це лише припущення. Дякую дуже. Костянтин Єлісєєв, надзвичайний повноважний посол, посол України при Євросоюзі 2010-15 роки, був на Radio NV. Далі у нас новини. Після новин я знову повернуся до цього ефіру.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.